Всім привіт! Сьогодні я готую кабачкову ікру. Рецептів такої закуски дуже багато, але цей мені сподобався найбільше. Недарма йому дали назву «Пальчики оближеш». Нам буде потрібно 3 кг кабачків, 1,5 кг моркви, 750 г цибулі ріпчастої, 350 мл олії, 180 мл води, 60 г солі, 150 г цукру і 350 мл томатної пасти. Кабачки очищаємо від шкірки. Якщо вже сформувалося насіння, то видаляємо його. Нарізаємо кабачки кубиками. Кришимо цибулю. Відправляємо її в каструлю з кабачками. Моркву натираємо на крупній терці. З'єднуємо її з іншими овочами. Заливаємо їх водою і ставимо каструлю на плиту. Доводимо до кипіння і варимо, помішуючи, 40 хвилин. Потім даємо трохи охолонути. Масу подрібнюємо на пюре з допомогою блендера. Тепер додаємо томатну пасту, сіль, цукор та олію. Все розмішуємо і повертаємо каструлю на плиту. Знову доводимо до кипіння і варимо 15 хвилин. Не забуваємо помішувати. Готову кабачкову ікру розкладаємо в стерильні банки і закатуємо. Виходить 5,5 літрів. Банки перевертаємо і накриваємо для повільного охолодження. На смак ікра вийшла ніжна і злегка солодкувата. Томатна паста надала їй червонуватий колір. Зберігається консервація добре. Може вистояти і до наступного врожаю, якщо раніше не з'їдять. На цьому все. Спасибі за увагу. Приємного вам апетиту і до зустрічей в наступних роликах.